І так, всім привіт. Не дасть моя молода команда віддихнуть, вже чую, працює. Чим ми сьогодні займаємося, зараз ми вам покажемо. Всім, кстати, привіт. Наверно, шахедів збивають. А тут молодий помічник не дає віддихнути. Михайлович складає. Рост наш працює. Працюємо ми сьогодні дрова. Ріжемо, складаємо, заготовляємо на зиму. Тут вже близько двох машин перерізали. Ці дві машини були у нас невеличкі. Дровцята. Тут у нас складена ще одна машинка. І ще одну треба буде нам привезти. Тут те, що ви бачили, ми вже перерізали, там трошки товстіше. Чим ріжемо? Нашим штілем 230. Під розмір зробили таку мерочку. У нас котел 35 см, а тут у нас 34. Дуже гарно входять в котел. Нарізали, взяли прут на 8. Нарізали різьбу. Тут нарізали різьбу, поставили шайбу і дуже гарно різать. Під розмір. Так. У людей люди помідори садять, а ми дуб і граб садимо. <laughs> Зараз побачимо, що він коле. Ну що, виходить? Це той дровокол, що у нас згорів. Зробили реставрацію. Артмаш. Не відходя від каси, Михайлович складає. Реставрували ми рейку, вала.
Пальця каретки ставили, подзвонили на завод, коштує 700 гривень. То ми купили болта плотністю 10,8. Проточили і поставили за 85 гривень. І працює. Тут, правда, у нас невеличкі, але є там і гарні. В діаметрі 35, 40, 25, ну такі вони. А Михайлович складає, ми його піддергуємо те, що вони можуть завалитися. То він, щоб вночі дрова не вкрали, вирішує їх прив'язувати на вірьовку. Хто хоче зимою грітися, той рубає з весни. Весна в цьому році така, що всі дрова спалили, да? Що, не дорубало? Хороший колун. Але тільки тоді, коли він коле сирим. В діаметрі і метр може рости. А якщо взяти граб, якому 1,5 року зрізаний, то я думаю, не сильно він його і поколе. Хоча він 12 тонн давить. Зуби вилітають, рейка ламається. Ну, у нас є сварочний апарат Тесла. І аргончиком наварюємо зуби. І воно все працює. Зараз ми дамо йому трошки товстіше, щоб він розрубав. О, ось цього коренька. Як ви бачите. О. Підсушеного. О. А ну роздавай цього. Підсушеного. Семечки.
Так що внучок з дідом працює, а батько сачкує. Зараз ми їх підмінимо. Розколює дуже добре. Але поки сире. Якщо воно пролежить півтора року, гарно висохне. Граб ще й порубає, а якщо взяти берест, то він його і не розрубає. Він становиться як вата, і його взагалі не можна рубати. Поки сире, воно щелкає як семечки. Заготовили ми тут дві машинки ще. Це для себе, як то кажуть, для будущого, потім розуміти, скільки ми заготовляємо. Тут у нас ще одна машина і одну машину ще треба буде нам привезти. Так що, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки. Я підміню, бо дасть мені по шиї, що я його заставляю працювати, а сам сачкую. Ну він, бачите, вже навіть сразу на четверо коле. А ну, зараз побачимо як. Професіонал! Ну, він же любить в теплій хаті. Ну, хай любить його. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки. І що робити? Що що?
Кажу, підписуйтесь на канал.
Всім дякую, ставте лайки.